Як зрозуміти, що в мене низький тестостерон? Зберігай це відео. Починаємо з скарг. Вялість, слабкість, зниження лібідо, зниження ерекції, низька мотивація, нічого не хочеться робити. На роботі ти просто сидиш, не робиш нічого взагалі. Сидиш постійно на дивані, наростає жировою клітковиною, тобто ожиріння з'являється, зниження м'язевої маси. Чоловік стає ніякий. Це перші дзвіночки про те, що пора робити аналізи, такі як тестостерон загальний, вільний, пролактин, естрадіол, Еф Ес Ге, Ел Ге, додатково сим, глобулін, що зв'язує статеві гормони та Те Те Ге. В процесі, якщо ми маємо цифри тестостерону загального менше шістнадцяти наномоль на літр, ми можемо говорити про те, що ви середньостатистично знаходитесь в зоні ризику того, що ви будете в синдромі дефіциту тестостерону. Вільний повинен бути вище дванадцяти пе ге на мл. Якщо в цілому ми маємо такі цифри, ми можемо розглядати варіант терапії або використання хоріонічного гонадотропіну людини, або кломіфен-цитрату і крайнє використання штучного тестостерону як на ге зе те за потреби, але виключно на контролі з аналізами.